Дякую за цю розлогу відповідь. Тоді таке, можливо, ще уточнююче питання до вас. Ем, ем, що саме визначається, та, цими е, е, положеннями? Тобто, що, е, що вони визначають і для чого вони потрібні?
Коли ми говоримо про статут територіальної громади, ми з вами говоримо про те, що кожна територіальна громада, ну, зокрема, візьмемо територіальну громаду міста Києва, вона визначає визначення поняття, що таке територіальна громада міста Києва. Не дивлячись на те, що є визначення поняття територіальна громада на рівні закону України про місцеве самоврядування, на рівні Конституції України, пам'ятаєте, ми з вами про це говорили, навіть на рівні Європейської хартії місцевого самоврядування.
Угу.
А е, в статуті територіальної громади Києва йде окрема стаття, перша, яка має сім частин щодо відповіді на питання, що таке територіальна громада. А друге, в статуті територіальної громади міста Києва визначається, в статті другій, визначається статус міста Києва. Ну, ви розумієте, що місто Київ є столицею України, тому воно не є рівнозначним містом на фоні усіх інших населених пунктів України. А далі, в статуті територіальної громади Києва відображається адміністративно-територіальний устрій міста Києва. Ви знаєте, що місто Київ є містом з районним поділом. У нас є десять районів, які а, окремо регулюються додатковими органами, які створюються Київською міською радою. А це київські, е, е, верніше, районні ради в місті Києві можуть утворюватися. Далі. Статутом територіальної громади міста Києва визначається символіка міста Києва. Зокрема, є герб, є прапор і є гімн. Це те, про що ми з вами проговорили. Далі. В статуті територіальної громади Києва відображаються ще пам'ятні дати територіальної громади міста Києва. Відзнаки і почесні звання територіальної громади міста Києва, що дозволяє меру Києва вручати такі нагороди від імені територіальної громади особам, які відповідають критеріям, визначеним цьому всьому. В статуті територіальної громади Києва визначаються міста-побратими міста Києва. А, ну, давайте, мабуть, ви перекладете, потім далі ми скажемо.
Це фактично те, що ми говорили на самому початку, коли ми говорили про ідентичність, да, про, про те, що відрізняє е, громади між собою.
Так. Так, так, так. Так, абсолютно вірно. Це саме те, що а, визначає громаду як самодостатню одиницю uh-huh. в місцевому самоврядуванні.
Um, so when answering the question about what uh, specific contents should uh, be part of the uh, statute and what it, it um, determines, um, uh, Professor Zhuravel tells us that um, every charter actually defines some specifics that we've been talking about um, earlier today. But for instance, if we take the charter of uh, Kiev, uh, Kiev is the capital of Ukraine, and it has um, several features that are put down into the into the uh, uh, Kiev Charter. The first one uh, would be the status um, of Kiev as the capital of Ukraine, because it is a capital. Of course, it has some Uh, some features that are might be different from, might differ from other cities the, um, of Ukraine because they're not capital. Um, another thing is that it, it also identifies what the uh, administrative uh, Uh, structure of, of uh, Kiev is, um, in particular that Kiev has uh, several uh, districts that, um, that make up of the entire uh, city of Kiev. Another thing is the, as we were talking earlier today about um, the symbolism, meaning the, the flag, uh, the place in the anthem, because this is something that also uh, Kiev has uh, specifics. And um, another thing would be some um, commemoration dates that are specific to Kiev and, and of course to other cities um, uh, of which we are talking when we, we speak about the charters. Um, another thing would be uh, awards that can be awarded to uh, uh, various citizens. Um, and uh, so basically it identifies the basis for those awards to be awarded to, to the citizens. And finally, Um, for, for this part of the uh, answer is the uh, sister cities that, uh, that uh, uh, Kiev has in other countries.
А далі в іншій частині статуту територіальної громади відображається е, значить, правове регулювання представницьких та виконавчих органів місцевого самоврядування в місті Києві. Не дивлячись на те, що є окремі статті нормо Закону України про місцеве самоврядування в Україні, є стаття десята, зокрема, яка відображає ці всі органи. А статут територіальної громади дублює і розширює це правове регулювання. І це в межах діючого законодавства, оскільки, коли ми говорили про статтю дев'ятнадцяту Закону України про місцеве самоврядування в Україні, що повинно бути в статуті територіальної громади, вона не є вичерпною. Тобто стаття дев'ятнадцята, вона не дає вичерпний перелік, а що саме повинно бути в статті, в статуті територіальної громади. Це ж дозволяє територіальним громадам включати в статут територіальної громади все те, що вони вважають за необхідне, що доповнює законодавство і ідентифікує громаду як унікальну одиницю самоврядування.
Um, another thing that is uh, put down into the charter is um, the regulation that is related specifically to that community. Why? Because uh, if we take, for instance, uh, Article ten of the law uh, on uh, local self-government and, and, uh, and also the Article nineteen, we know that Uh, there are some general rules, general regulations that are related to uh, the territorial community, but all of the specifics and specific features that, um, that exist and that might exist in that community, they are all uh, regulated in the charter. And, uh, uh, and uh, so basically this also compounds the law. It does not only, uh, does not only uh, it actually supplements it and gives more um, understanding of what the regulations are.
Більше того, а, значить, Київська міська рада, формуючи зміст проєкту свого статуту, включила туди дуже цікавий розділ, як матеріально-фінансова основа місцевого самоврядування, де визначається право власності на землю територіальної громади, комунальну власність громади, бюджет міста і багато-багато інших питань. А також включила в, територи... в статут територіальної громади питання охорони правопорядку і культурної спадщини в місті Києві. Теж дуже важливі питання, які ідентифікують громаду Києва як м, таку унікальну е, одиницю місцевого самоврядування.
Another thing that um, have been put down into uh, the statute and the Charter of Kiev is um, uh, there is financial issues and, and uh, material financial uh, specifics of uh, uh, the Kiev community. In particular, we're talking about what um, the property of Kiev is, the municipal property, uh, what uh, the budget of Kiev should be, like what, how it is identified, but also uh, such things as uh, protection of um, uh, historical heritage and other heritage of Kiev, that all of those things that identify Kiev as um, as a unique uh, as a unique territorial community.
І що ще на сам кінець хочу сказати про статут територіальної громади, що він передбачає можливість громади створювати свою муніципальну варту, свою місцеву міліцію, як передбачено в статуті. Хоча в нас уже міліції, ви знаєте, немає, вже є поліція, але вони в статуті своєму не відобразили ці зміни. Однак ці зміни ж чітко так і написано, міліція в, здається, статті тридцять восьмій Закону України про місцеве самоврядування в Україні, де передбачається, що громади можуть створювати свої правоохоронні органи, але за рахунок місцевого бюджету. Отже, Київська територіальна громада також, значить, приймаючи цей статут, дозволила Київській міській раді створювати свою муніципальну варту, яка буде здійснювати функції охорони правопорядку в місті Києва разом з правоохоронними органами, які створюються в Україні і в тому числі в місті Києві на основі закону, законодавства України.
And another thing to, uh, to compound uh, what has been already said is that uh, the Statute of Kyiv, the Charter of Kyiv, also provides for the creation of uh, its own law enforcement body, which is uh, which is called militia in uh, the law, and but basically it is um, the uh, municipal guard that acts based on uh, the charter and also is funded by the local budget. So uh, it's um, it it uh, it can be created in in, in other uh, in various uh, uh, in the charter. It can be provided for regulation in the charter if the community has the specific money to have it, and then in this in this case the national uh, the sorry the guard would uh, add and would compound the um, uh, actions and uh, effort of the um, law, uh, state level uh, law enforcement bodies.
І, можливо, ще хочу додати, що саме ви запитали, має бути в статуті територіальної громади. Я навів приклад статуту міста Києва як один із кращих статутів територіальної громади України. Але взагалі є примірний статут територіальної громади, який був ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році розроблений Асоціацією міст України. І Асоціація міст України як, ну, один із таких ключових асоціацій органів місцевого самоврядування в Україні запропонувала як варіант включати до змісту статуту територіальної громади питання межі територіальної громади, географічного положення, правової основи статуту, це те, що не зовсім відображено в статуті громади Києва, взаємовідносини громади з іншими суб'єктами, хоча це відображено в законі про місцеве самоврядування, планування розвитку територіальної громади – дуже важливе питання. Система місцевого самоврядування, що включає сюди загальні засади організації і функціонування системи місцевого самоврядування саме цієї громади, визначення поняття територіальної громади як первинного суб'єкта, це те, що відображено в статуті Києва, права та обов'язки членів територіальної громади, що ми, в принципі, не знайшли відображення, а форми участі членів територіальної громади у здійсненні місцевого самоврядування, такі як загальні збори, місцеві вибори, місцевий референдум, громадські слухання, місцеві ініціативи, питання функціонування органів самоорганізації населення, індивідуальних і колективних петицій, Це все, на думку Асоціації міст України, повинно бути відображені в статуті територіальної громади. Знову ж таки, але це примірний статут, який не зобов'язує громади, громади України його брати за основу і саме так, як тут передбачено, свої статути відображати.
Це можемо назвати як певний зразок, чи це скоріше як інструкція для того, чим керуватися при створенні нового статуту?
Це, знаєте, ми часто називаємо це як методичні рекомендації. Тобто це не нормативний акт, бо Асоціація органів місцевого самоврядування не має права диктувати якісь певні норми іншим органам. Вони можуть лише радити, консультувати. Тому це можемо розглядати як методичні рекомендації до написання змісту проєктів статутів територіальних громад.
So another thing that um, uh, Professor uh, Zhuravel is telling us about is um, the, um, uh, let's say, the, the, um, the recommendations that were developed by the Association of the Ukrainian Cities. And this is something that um, includes many other things that have not been um, specified earlier. And these things are, for instance, the borders of the territorial community. Um, uh, it also uh, relates to the geographical position of the community. It also tells us about uh, how the relationship between uh, various uh, entities within the community um, can be regulated. It tells us about the recommendations, also uh, bring us some information about what uh, the uh, general basis are for, um, uh, for uh, the identification of the specific community and um, the rights and um, uh, uh, rights and uh, obligations of the members of that specific community. These recommendations also include some uh, key things that are related to how Uh, uh, local participation can be it can be viewed. For instance, it tells us about the local initiatives, uh, referenda, and various other uh, forms of uh, local participation. Um, so it's just uh, it's uh, uh, this document uh, that was developed by the Association of the Ukrainian Cities is mere recommendations, but it has all of those uh, necessary um, specifics that are important for uh, a new uh, territorial community to be taken in, into account when a, um, a new charter is developed.
Також хотів би додати, що в такому примірному статуті територіальної громади пропонує Асоціація міст України включати розділ, пов'язаний з урегулюванням правового статусу консультативно-дорадчих органів, так званих громадських рад при органах місцевого самоврядування, які зможуть здійснювати громадський контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування.
А тут же е, варто зазначити про те, що вони пропонують включати норми щодо участі в роботі органів місцевого самоврядування та роботи на виборних посадах місцевого самоврядування. Пропонують включати норми, пов'язані з закріпленням правового статусу голови громади, ради, виконавчих органів ради, сільського, сільського і селищного старосту, матеріальну та фінансову основу територіальної громади. Це те, що ми з вами вже проговорили. Ну і дуже важливу ознаку ще відповідальність органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб і контроль територіальної громади за здійсненням, за виконанням повноважень органів і посадових осіб місцевого самоврядування. Це все передбачено в примірному статуті територіальної громади. Які, це зміст, який пропонує Асоціація міст України кожній територіальній громаді. Не дивлячись на те, що цей зміст накладається часто на е, закон, який вже врегулював ці суспільні відносини, ми ще раз підкреслюємо, що в статуті ми прописуємо все те, що не врегульоване на рівні законодавства. Доврегульовуємо питання правового статусу того самого селищного, сільського старосту шляхом статуту територіальної громади.
So something else that um, uh, Professor Zhuravel is um, uh, bringing uh, to our attention is that um, this exemplary um, uh, uh, statute that uh, we're discussing right now, that was developed by the Association of the Ukrainian Cities, also uh, suggests that um, it also, um, that the statute also, the charter has to include uh, some other things such as, uh, uh, for instance, the control, uh, the supervision over uh, the um, uh, functioning and efforts of the local self-government, also uh, everything that's related to the elected Uh, positions within the local self-government. Um, it also uh, suggests that uh, some other regulations have to be included into the charter, including um, everything that's related to uh, the basically the responsibility of uh, local authorities and the supervision, the control um, <clears throat> over the efforts of local, um, uh, local um, authorities on behalf of the local community members. So <clears throat> this also gives us uh, overall um, the exemplary uh, statute uh, recommendations. And um, but just to reiterate, it can include, uh, so this charter can include everything that is not regulated in the general law and everything that the local community thinks it would be important to have in the local uh, charter.
Але молодим спеціалістам органів місцевого самоврядування, які беруть за основу цей примірний статут, про який я з вами говорю, варто звернути увагу на те, що зміст цього статуту, примірного статуту, не зовсім узгоджується з вимогами статті дев'ятнадцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Якщо накласти зміст, пропонований Асоціацією міст України, на норми статті дев'ятнадцятої, то ви помітите, що є розбіжності. І тут необхідно звернути на це увагу і, як кажуть, можливо, врахувати специфіку саме вашої територіальної громади для того, щоб правильно вийти із ситуації.
It's just a recommendation that uh, Professor Zhuravel is giving to uh, young researchers in, the, in law, uh, in, in, uh, the, um, in the uh, framework of local self-government. And he says that uh, when taking this uh, exemplary recommendations, exemplary uh, charter in mind, they have to uh, remember that there are some discrepancies that exist between this exemplary um, charter and Article nineteen of the law on local self-government. So because there are some discrepancies, um, the young specialists that are, are involved in, in this work have to bear that in mind and make sure that uh, their uh, charter that they're developing is uh, exactly in line with Article nineteen of the law on uh, local self-government. Добре, дякую. І, можливо, тоді останнє питання на сьогодні, якби <clears throat> ви могли нам трошки нас просвітити ще про питання того, яким чином затверджується, як відбувається затвердження статуту і що для цього потрібно. So the another question is about how the statute, uh, the charter, once it's developed, how it is adopted, how it is uh, reaffirmed.
Дякую за дуже цікаве питання, оскільки на сьогоднішній день ми з вами в законі про місцеве самоврядування в Україні чіткої відповіді самого порядку прийняття статуту не маємо. Статут сказано в статті дев'ятнадцятій в частині першій про те, що рішення про затвердження статуту територіальної громади приймається сільською селищною міською радою на основі Конституції, це зрозуміло, бо статут передбачений Конституцією, та законів України, мається на увазі і закон України про місцеве самоврядування України, і про добровільне об'єднання територіальних громад, і багато інших законів, з метою врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей здійснення місцевого самоврядування та забезпечення реалізації прав жителів на участь у вирішенні питань місцевого значення. Загальні фрази. Тобто ми можемо зробити висновок із цього, що статут територіальної громади, який е, затверджується шляхом прийняття рішення сільської селищної міської ради, є а актом, який приймається звичайною більшістю від складу ради в такому ж самому форматі, в якому ж приймаються звичайні рішення. Тобто не потребується ніякої кваліфікованої більшості для прийняття такого важливого документу територіальної громади.
So based on uh, what uh, we see um, in the current practice is that uh, there is no specific um, uh, uh, procedure that, and it is uh, as it is outlined in Article nineteen of the law on local self-government. Um, uh, of course, uh, it has to be in line with the Constitution and other laws of Ukraine, particularly the law on local self-government, the law on, on um, the amalgamation of um, the local communities. But um, there is, it, it, there are just general uh, sentences, general phrases. There's no specifics in there, which means uh, that we should um, um, in, in invoke from there that uh, this decision on adopting the local, uh, the charter of the territorial community is adopted by the uh, majority of uh, the um, uh, majority of vote in the local uh, council. So there is no real uh, specifics uh, to uh, that, even though this is the most important document of the of the uh, local community.
Тому е, на сьогоднішній день ми з вами можемо е, лише розглядати як е, варіант внесення змін до закону про місцеве самоврядування в Україні і запропонувати е, все-таки громадам, е, щоб в них такі статути приймалися все-таки кваліфікованою більшістю, ну, зокрема, хоча б двома третинами від складу ради. Адже саме статути територіальної громади визначають основоположні відносини в громаді, основоположні засади організації і функціонування місцевого самоврядування в цій громаді. Тому мені здається, якщо ми з вами відсторонюємо народного депутата місцевої ради чи сільського селищного міського голови кваліфікованою більшістю, то чому статут не приймається кваліфікованою більшістю, а простою більшістю? Отже, якщо його приймають шляхом звичайного рішення, то і змінюють шляхом звичайного рішення. А це зрівнює силу, юридичну силу норм статуту з нормами звичайних рішень сільської селищної міської ради. А це, по великому рахунку, не зовсім правильно. Тому, як варіант, необхідно все-таки Можливо, внести зміни до закону про місцеве самоврядування в Україні і зобов'язати Раду приймати статут шляхом прийняття рішення, за яке проголосувало дві третини від загального складу сільської, селищної, міської ради.
Якось так не дуже серйозно вони до цього підійшли, виходить.
Абсолютно, вони зрівняли норми статуту з звичайними рішеннями.
So another thing that uh, uh, Professor Zhuravel is recommending is that because uh, uh, the this uh, the charter is adopted by the simple majority, this means that it actually equals uh, the adoption of the charter with all other sim uh, all other decisions that are adopted by, by the local council uh, by the simple majority. And um, this, uh, uh, so basically it, it tells us that uh, the adoption of the charter is as less important as all other decisions. And that's why uh, Professor Zhuravel is telling us that uh, the best uh, option in this way would be to um, put down, to amend the law on the local uh, self-government of, in Ukraine in terms uh, relating to the uh, local communities, so that this decision on adopting the local charter would be adopted by at least two-thirds of um, the local uh, council members, and this will give it much more uh, weight in terms of uh, in terms of uh, uh, local decision making.
Більше того, тут на сьогоднішній день не відображено участь громадськості у прийнятті статутів територіальних громад. А це ж теж важливо. Яким чином громада схвалила чи не схвалила проект статуту? Або ж проект рішення про внесення змін до статуту територіальної громади. Це ж одне й те саме. Тому громадськість має бути не осторонь, не просто е, бути присутнім під час обговорення е, проекту, а можливо і залучена в групу е, щодо створення проекту цього. Це теж важливе питання, бо громадськість і сама територіальна громада е, має право е, контролювати і не допускати різного роду змін в статут територіальної громади, які можуть призвести до перекосу е, впливу основних суб'єктів місцевого самоврядування на рівні цієї територіальної громади.
And another thing that is uh, should not be uh, forgotten is that uh, it's the local participation of, of members of the local community. And uh, because um, when um, uh, such an important decision is adopted about the creation of the, of the charter, adopting the charter, Uh, all members of the community should not be aside. They all have to be involved in this adoption uh, because it relates to them specifically. And um, uh, they should not be just present during uh, the um, uh, when the draft uh, charter is being uh, developed, but they have to be included into the work group that is developing that charter. So this, um, and also uh, this is important because it's the members of the territorial community that have to control the uh, functions and um, the um, actions of the and activities of the local uh, self-government uh, in order to avoid any disbalances that might appear.
Тобто, ну, на мою думку, все-таки треба вносити зміни до закону про місцеве самоврядування в частині кваліфікованої більшості щодо прийняття статуту і змін до статуту. І, звичайно, передбачити активну участь громадськості в обговоренні і в не тільки в обговоренні, але і в проектуванні змін до статуту територіальної громади, де ці, ця громадськість функціонує.
So these are the suggestions that Professor uh, Zhuravel is uh, suggesting us, is that he's proposing that definitely there should be amendments to the existing law uh, that relate to specifically, on, on the one hand, um, amended to the fact that uh, it would have two-thirds of the local uh, councillors to be able to adopt this charter when it is adopted, on the one hand, and on the other hand, um, uh, the participation of the local community members should be also included into the law because it, uh, it uh, directly relates to them. Добре, дякую тоді вам на цьому. Я думаю, що на цьому можна буде завершувати нашу сьогоднішню передачу. Um, so I think we can conclude um, on that optimistic note. І тоді е, хотілося б з вами продовжити це спілкування і поговорити ем, в нашій наступній передачі про такі самі важливі е, речі, які стосуються діяльності і функціонування територіальних громад України.
Дякую. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.
Thank you and see you next time.